Все, що вам потрібно знати про Castrol. Компанію, яка виробляє оливи Castrol, заснував у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Чарльз Велкфілд у Лондоні. Але до олив у двигуни він дійшов лише через десять років. Перші продукти вироблялися на базі касторового мастила. Власне, звідти і назва. Тоді оливи Castrol використовувались не лише в автомобілях та мотоциклах, а і в авіації. Сьогодні це ім'я належить корпорації British Petroleum. Також їм належать бренди олив бі пі та Aral. Що відрізняє Castrol від інших виробників олив, так це маркетинг найвищого класу. Що сказати? Якщо навіть Домінік Торетто заливав цю оливу у свій Dodge у форсажі. Окрім того, компанія активно бере участь в автоспорті. Якщо говорити про весь асортимент Castrol, то це моторні оливи, трансмісійні оливи, моторні присадки, антифризи, гальмівні рідини та різні змащення. До речі, у двадцять третьому році компанія вирішила кардинально змінити як форму каністр, так і дизайн етикеток. Ось так їх продукція виглядає зараз. Також ми детально розписали всі зміни в нашому блозі на Автогіді. Посилання я залишу під відео. Оливи Castrol сьогодні можна порівняти з одним дуже відомим виробником телефонів. Коштує дорого, але це круто і це гарантія якості.